В актовій залі Києво-Печерської лаври для студентів та викладачів Київської духовної академії та семінарії відбувся показ фільму «Пасха». Це перша картина творчого об'єднання «Собор Воскресіння Христового». Режисер та автор сценарію Олена Каретник, оператори Ігор Кривонос та Валерій Шрамко. Художник по костюмам Олена Сердюк, генеральний продюсер протоєрей Георгій Коваленко.
Ми намагалися зробити фільм е, глибокий, духовний за змістом, але по формату світський. Тобто ми намагалися доступно розповісти е, нашому сучаснику про багатотисячолітню традицію святкування Пасхи і дохристиянську традицію, і християнську традицію.
Фільм складається з двох частин і оповідає про традиції святкування Пасхи у іудеїв та християн. Адже вони мають свою історію і свої характерні особливості. Перші засновані на старому заповіті, другі – на новому. Сюжетна канва картини «Тайна вечеря у Сіонській горниці», реконструйована в фільмі до дрібниць. До зйомок було залучено ізраїльських акторів.
Совпало множество разных интересных событий, которые нам надо было снять. И они проходили, собственно, вот в тот же день и в тот же час. Если там возле Иудейской стены проходило благословение иудейских священников, то в это же время у храма Гроба Господнего патриарх омывал ноги с священником своим. И нам надо было это все снимать, и приходилось просто бежать. Но, с другой стороны, это и портрет сегодняшнего Иерусалима, что на одном квадратном километре находится и живет три конфессии.
Творча група фільму постійно співпрацювала з науковими консультантами, знавцями мови та історії єврейського народу. Серед них, зокрема, протоєрей Олег Скнарь, викладач кафедри древніх мов Київської духовної академії. Також консультували і біблеїсти.
Поднимаются ряд проблем э, библейских, э, библеистики, проблем, которые имеют самое такое широкое э, объяснение, толкование. И вот здесь как раз наши студенты и те люди, кто уже знаком с библеистикой, с экзегетикой, имеют возможность познакомиться даже с той традицией, которая для нас пока, скажем, недоступна. Я имею в виду, например, объяснение некоторых особенностей и Тайной вечери, и ветхозаветной истории. Самое главное, что этот фильм, он не просто говорит о тех событиях, он дает нашу христианскую православную оценку, христианское православное толкование, толкование, которое в русле церковного предания.
Найближчим часом відбудеться прем'єра фільму для широкого загалу.